Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. А про що ми сьогодні поговоримо, здогадайтесь. Замість листя колючки, на їжачка він схожий, на віконці росте, дуже рідко цвіте. Це кактус, і сьогодні, малята, я хочу вас познайомити з цією кімнатною рослиною. Кактуси бувають різної форми – круглі, овальні, пласкі, маленькі та довгі. Подивіться, малята, чи бачите ви у кактуса листя? Ні, не бачимо. Але ми бачимо багато-багато голочок. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам зробити аплікацію «Кактус». Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, кольоровий папір, ножиці, олівець, пензлик для клею та ємкість для клею. А зараз розімнемо наші пальчики. Горошок, бобошок, бібочка, дрібочка, малесенька горошиночка відірвалася, покотилася, покотилася і в долоньку замостилася. Горошок, бобошок, бібочка, дрібочка, малесенька горошиночка відірвалася, покотилася, покотилась, покотилась і в долоньку замостилася. Беремо папір зеленого кольору, прикладаємо свою долоньку та обводимо її по контуру. Малята, попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. Ось так стараємося і обводимо кожний пальчик. Далі потрібно вирізати долоньку за допомогою ножиць. Попросіть, будь ласка, допомогу у дорослих. Малята, також для нашого кактуса потрібно заздалегідь вирізати горщик. На папір білого кольору спочатку викладаємо горщик, а потім саму квітку. Дивимося, як буде виглядати наша аплікація. Ось так. Спочатку наносимо клей на горщик, беремо пензлик, занурюємо його в клей та щільно наносимо клей на горщик.
Коли ми щільно нанесли клей на горщик, прикладаємо горщик на білий папір та приклеїмо за допомогою серветки. Ось так. Тепер беремо нашу квітку і щільно наносимо клей на саму квіточку кактуса. Коли ми повністю нанесли клей, приклеюємо на білий папір за допомогою серветки. Забираємо залишки клею. Ось так. Погляньте, малята, ось така аплікація у нас з вами вийшла. І ще за допомогою олівця ми з вами можемо домалювати колючки в кактуса. Це за бажанням. Ось такий у нас з вами вийшов кактус на підвіконні. Спробуйте і ви.